Христос Воскрес! Дорогі в Христі, сьогодні маємо 7 числа, 7 травня. Сьогодні нас припадає спогад про об'явлення на небі знамення чесного Хреста у місті Єрусалимі. І я хочу з вами трохи поділитися і розказати про походження цього свята і що то було за об'явлення. Сталося це у часи П'ятидесятниці, 7 травня 352 року у Єрусалимі. На патріаршому престолі в Єрусалимі тоді перебував святий Кирило. В ясний погодний день, близько 9 години ранку, на небі появився світлий великий хрест, пропорційний у ширині і довжині, і простягнувся від гори Голгофти аж до Елеонської гори, близько милі. Сонячне світло не в змозі було його послабити упродовж кількох годин. Той хрест був свідченням правди для вірних і пострахом для аріян і євреїв, багато із яких того дня навернулися. Народ натовпом ішов до церкви і тут гаряче каявся у своїх гріхах. Патріарх написав про це до імператора Констанція, єретика аріянина, і закликав його відмовитися від єресі, бо Бог цим чудом провіщає терпіння, які мають впасти на церкву Христову. І з того часу Свята Церква 7 травня згадує про це чудо і просить Господа і Спаса нашого Ісуса Христа, щоби заступився за нас і осінив силою свого святого Хреста. У цей же день припадає святого мученика Акакія. Святий Акакій був родом із Каппадокії. Його батько був священником, а Акакій служив сотником у війську. Коли ж у часи переслідування християн за імператора Максиміліана полковник на ім'я Флавій Фирм наказав своєму військовому привезти поганську жертву, Акакій прилюдно сказав, що як християнин не може брати участь у поганських забобонах. Фирм, не бажаючи судити відважного воїна, відіслав його до старости Бібліяна в Араклії. Тут, перед зборищем поганських мучителів, святий відкрито визнав Христа Спасителя. За це староста наказав прив'язати його до чотирьох стовпів і так жорстоко бити по плечах і грудях, що кров мученика зросила довкола всю землю. А коли в тих муках святий почав призивати ім'я Ісуса, його стали бити по обличчю і по голові тяжкими олов'яними кулями. Потім його ноги забили у тяжку колоду, на руки наклали тяжкі окови і кинули до в'язниці, де святий Акакій страждав цілий тиждень. Саме тоді намісник тих країв написав до Бібліана, щоби той прибув до нього до Візантії І привів із собою в'язнів, яких мав в Іраклії, а той серед інших тож і святий Акакій, попри тяжкі рани, мусив іти в дорогу, долаючи яку навернув до віри Христової тих, що його вели, і охрестив їх. У Візантії святого кинули в глибоку темницю, а Бібліан наказав не давати йому нічого їсти. Але кожної ночі в темницю святого мученика відвідували ангели, які ісцілили його рани і годували його в чудесний спосіб. Це бачили інші в'язні і сам дозорець Клавдій, якого покарали бичуванням, бо Бібліан, побачивши святого Акакія здорового і бадьорого, був певний, що сторож потай приносив йому страву і ліки. Через 7 днів святого Акакія привели на суд до губернатора на ім'я Флакін. Мучитель наказав бити святого дубовими палицями по цілому тілі, а під кінець велів стяти мечем. 7 травня 304 року за містом святий Акакій з молитвою на устах віддав свою праведну душу в руки Небесного Отця. Імператор Константин Великий возвів над його гробом прекрасну церкву, а Бог возвеличив святого мученика даром допомагати вірним у спокусах. Тож можемо молитися, знаєте, коли приходять спокуси, коли є великі випробування, молитися до святого Акакія. Ну і сьогодні ще хочу вам прочитати Святе Євангеліє і, відповідно, пару слів розваження по Святому Письму. На сьогоднішній день читається Євангеліє від Івана, 6 глава, від 35 до 39 стиха. Сказав Господь юдеям, які до нього прийшли: «Я хліб життя. Хто приходить до мене, не голодуватиме, хто в мене вірує, не матиме спраги ніколи. Та я сказав вам, ви бачили мене і не віруєте. Усе, що мені дає Отець, прийде до мене, і того, хто до мене приходить, я не відкину. Бо я зійшов з неба не для того, щоб мою волю чинити, але волю того, хто мене послав». Ось така воля того, хто мене послав. Щоб з усього, що він дав мені, я нічого не погубив, але воскресив його в останній день. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. З усього, що він дав мені, щоб я нічого не загубив, але воскресив його в останній день. Як Господь Бог може нас загубити? Знаєте, кожна людина, яка приходить на світ, вона не приходить просто сама собі захотіла, так? Чоловік і жінка є тими, хто можуть народжувати дітей, народжувати собі подібних. І коли народжується людина на світ, Господь Бог її благословляє, вдихає в неї життя. Ембріон, починаючи з одної клітини, ембріон починає розвиватися, але Господь Бог вдихає в неї життя, створює нову душу. Тобто він вже якби передає, Бог передає з неба тіло на землю, і вона стається людиною. І вже коли народжується дитина, її ведуть до хрещення, несуть до хрещення, в інший спосіб приводять до Бога, вона стає Божою. Але, знаєте, ми люди. І не завжди ми ходимо тими дорогами Божими. Трошки ми від нас часу десь відхиляємося від тих доріг Божих. І ми можемо так, знаєте, десь загубитися. Каже, і з усього, що ти мені дав, щоб я нічого не погубив. Знаєте, бо я собі пригадую Ісуса Христа, знаєте, коли вони йшли із храму Єрусалимського з Йосипом, Марія йде, і Ісус 12 років йому було, вони їх привели до храму. Якраз у 12 років вже треба було передавати Ісуса Христа, Богородиця передавала його Йосипові, бо до 12 років виховує мама, а після 12 вже тато, бо тато нам давав вже, якщо це хлопець, ремесло, щоб він собі самостійно давав раду в самостійному житті. І от 12 років до церкви, ну, по-нашому до церкви, по-єврейськи до синагоги вела мама, а вже із синагоги вів тато. І от вони прийшли до храму і Ісуса загубили. <laughs> Бо тому що Богородиця знає, вона чемно розуміє, привела до храму, а з храму вже мав вести Йосип. А Йосип знає, що Ісус постійно з мамою, він собі привик, та й все. І тому вони пройшли вже день дороги, вони дивляться, обертаються, йой, а де, а де, а де дитина? Загубили дитину. Тобто, бачите, оцей Ісус загубився. Він, як коли його знайшли, він сказав такі слова дуже важні. Він каже, що ви переживаєте? Ви що, хіба не знаєте, де я маю бути? Я маю бути при справах Отця мого. Тобто людина, вона у житті завжди кудись рухається. Вона не може бути якась стабільна, так? Бо стабільна людина вже тоді, коли вона вмирає. Вже вмер, тоді вже все, вона вже статична, вона вже не рухається нікуди. От, а поки ми живемо, ми рухаємося. І іменно Ми кудись рухаємося або до Бога, або від Бога. І тому, коли ми говоримо про речі, що Бог нас може загубити, це ми, не Бог, ми можемо загубитися. І тому, роздумуючи над цими словами, ми повинні собі чітко усвідомити в своїй голові, що ми є в руках Божих. Ми, коли прийняли хрещення, ми сталися в руках Божих, але ми можемо загубитися, тому що ми через свою слабкість людської природи можемо від Бога віддалитися і загубитися. І тому Господь Бог молиться за нас, щоб тих, що ти мені передав, щоб я нічого не погубив. Бачите, наскільки Господь Бог проявляє свою опіку і наскільки Господь Бог проявляє оту любов до нас, грішних, саме головне. Розумієте, Він переживає за тих, не тих, які постійно з Богом, а за тих, які можуть заблудитися. І знаєте, і часом ми собі так думаємо в житті, що Господи Боже, о, я вже такий нездалий, я вже Бог мене не любить, я вже відпав від Бога, до церкви не ходжу, а вже навіть не можу, що буду йти, будуть з мене сміяти. Це думка не Божа і не людська, це думка більше від диявола, бо тому що диявол хоче, щоб ми впали в гріх і в ньому залишалися. Господь Бог бачить, що ми впали в гріх і хоче, щоб ми з нього піднялися. От і вся різниця. І тому нам треба це собі усвідомити в своїй голові, щоб через те, що ми відпали і починаємо привикати до гріховного стану, щоб ми з нього виходили. Бо є дуже важливо, для Бога є важливо глибина покаяння. Ми часом думаємо, що Богові подобається наша святість, наші молитви, там якісь такі великі речі. Ні. Бог любить грішників, але не через те, що вони грішні, а Богові подобається глибина людського покаяння. І тому кожному із нас, в якому ми стані не перебували, завжди є час і нагода покаятися. Знаєте, часом хтось перебуває в такому стані якоїсь залежності, алкогольної залежності, ігрової залежності, ще якоїсь іншої, бо залежність може бути всяка-всяка. І от у стані цієї залежності людина перебуває, і їй дуже важко зробити перший крок. Я завжди кажу, що найпростіший крок себе дисциплінувати – це просто ходити в неділю до церкви. От ти знаєш, що є неділя, встав і йдеш до церкви. І це воно тебе буде вишколювати. І саме головне, як головне йти до церкви. До церкви треба йти так, щоб ти не добігав, що вже почалося, а щоб ти прийшов і хоча б 5 хвилин побув у церкві в тишині.
Щоб ти не прибіг до церкви, знаєш, задихався, такий, йо, вже сі почало, а де вже вхід, а де вже Євангеліє, а я ще біжу, добігаю. Робіть так, щоб ви приходили до церкви і постояли в церкві в тишині, настроїти себе на зустріч з Богом. І це є важно, бо це нас дисциплінує. Воно буде корисне для нас. Ми часом собі думаємо, що для Бога дуже важливо, аби я стояв в церкві, тоді Богові буде легше сі дихати, Бог буде себе краще почувати, бо я прийшов до церкви. Ні. Богові ні тепло, ні холодно, чи ми в церкві є, чи нас нема. Це для нас. Це все для нас. І тому оце розуміння, найпершу чергу, воно повинно нас формувати, воно повинно нас рухати до Бога. І коли людина, знаєте, навертається, кається, приходіть до Бога і кажіть: «Господи Боже, <laughs> якщо Ти мене загубив, я прийшов, я знайшовся». Знаєте, як про блудного сина. І каже, бо тому що брат твій був пропав, каже, був мер і пропав, а тепер він знайшовся і він живий. І тому от оце навернення, коли ми приходимо до Бога, це є та річ, яка є дуже важна, яка нас рятує. Дякую щиро всім тим, хто зі мною дивиться, хто за мною слідкує. Старайтеся кожен раз бути на отій єдності, знаєте, в єдності в молитві. Вчіться уділяти Богові частину свого життя. Це є дуже важно, коли ти робиш свою справу, займаєшся своїми справами, але для Бога уділяєш одну хвилину, 10 хвилин, годину на службу Божу, на інші молитви, на відправи, на духовні читання, на щось інше. Уділяйте Богові частину свого життя. І Господь Бог завжди буде з вами. Нехай Господь вас благословить. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Воістину воскрес!